Так, дивіться, нам пропонують під'їхати в райвідділ. Я вважаю, що я точно не знаю, як правильно зараз, але мені інтуїтивно, мені здається, що краще тут. І люди бачать, бачите, що відбувається.
Ви будете чекати групу?
А?
Слідчу оперативну групу будете чекати?
Я тут чекаю, ну а куди мені там?
Ну, будемо будем чекати.
<clears throat> Да, будемо чекати.
Ні, просто він нам говорить про те, що можна тут чекати довго чи швидко їхати в райвідділ.
Мені здається, що це від... Якщо... Мені здається, що вони зараз пришвидшаться і приїдуть сюди. Бо вони побачать, мені так здається, що, що це має бути на місці. Ну, підскажіть мені. На місці злочину.
Дивлячись, дивлячись якийсь виклик, розумієте? Може виклик бути таке, що приїхали, все, щось вилучили, до вас собі поїхали. Можуть застряти на три на чотири години.
Ні, будемо на цьому, на місці.
Ну, чекай.
Місце злочину.
Чекай.
Зараз пробки, то сьо, що мені туди їхати? Що він пропонує на сто вісімдесят, який номер?
Е, Чернівецьке районне управління?
Куди ви зараз мені пропонуєте?
Чернівецьке районне управління.
Е, е, адрес.
Маршрут. Руська сто вісімдесят три.
сто вісімдесят три їхати. Я рахую, знаєте, що чому я це роблю? Тому що, е, значить, ви теж е, орган приватний, і ви не служите українському народу. Тому зараз от я, ми зараз змушуємо працювати Конституцією, закони, і от вас, щоб ви нас захищали, а не тільки, е, а не, а не тільки це служили своїм, е, розумієте?
А якби ми вас не захищали, ми б сюди б до вас не приїхали.
Ви нас не захищаєте, хлопці, на жаль. Да.
Так ти зрозумів, в чому прикол?
Я все-таки хочу змусити поліцію стати на сторону народу. Розумієте? Оце, то, тому саме тому я тут стою, да.
Дивись. Чуєш, Анжел? Діло в тому, що з цими ТЦКшниками теж було два співробітника. Вони що, патрулька теж, да?
Так що ти маєш на увазі? Е, от спитайте, будь ласка, що це були за люди, поліція, яка була з, з цими, не з, е, тими, зі злочинцями.
Поліція з ними була.
Добре, не злочинці, бо бачиш, вони кажуть, рішення суду має бути. З особ... невідомими особами, без повноважень і підстав, які діють всупереч Конституції, законам, була поліція. Як мені зараз дізнатись, що там за поліція їздить? Ви кажете, що ви служите українському народу. А дивіться, вони разом з тими, що незаконно вчиняють, Вони здійснили психологічний тиск на людину, тримали його шість осіб цих, розумієте? Оця поліція. А ви кажете, що вони, чи вони, та поліція захищала ваші інтереси?
Ну, вони как бы стали, сп- спитали, ви поїдете, я відказався їхати. Я говорю, на якій підставі я повинен куди-то їхати?
Ну, ви відчули захист від тої поліції?
Ні, ні, ні.
Ні. Значить, вони, я так припускаю, що вони, як це, разом,
Ну, само собою, ну, само собою, так.
що вони були в змові, оці особи в формі рибаків, разом з якимись двома поліціями. Чи ви можете зараз, от я звертаюсь, перевірити їх, хто це були поліція та?
А як? А де ти їх знайдеш? Їх треба у- відкомутувати.
А в якомусь бусику вони були, в якому бусику? В червоному? Сіли і поїхали.
То може будемо вже писати, коли це от, це ж просто патрулька. Вони просто.
Ну, я розмовляю зараз, а що я буду мовчати? Я, я розумію, що зараз це не буде таке офіційне звернення до нього.
Дивися, просто тут в чому, е, якщо.
А ви бачили, що ми під'їхали? От ми, ми однодумці. Ігоря, бачили Ігоря? Руслан, я бачила. Отак ми, от, отак ми помога, допомагаємо.
О, просто якщо ми цінуємо час, чуєш?
Або...
Якщо ми цінуємо час, то треба їхати на Русь. Написати скоренько заяву і закінчити справу. Бо це може тут длиться, будемо зараз нюхати цей сморід тут від машин, стояти не, не, невідомо скільки. Просто давай рішаємо, чи, чи та заява це ж вплине.
От бачите ситуація яка, що вони кажуть, що вони захищають український народ, а немає слідчо-оперативної групи, до речі. Викликайте негайно. Що це значить немає?
Який народ фізособи, який народ?
Та, народ вони захищають. От бачите, як ви, зах... ви захищаєте, ви служите цьому на зарплатах, виконуєте вказівки.
Чуєш, та то все зрозуміло, Анжел.
Я до слідчої оперативної групи щось маю? Якісь відношення?
Ви маєте відношення, а взагалі ви маєте відношення до цього, що відбувається?
Дивіться, я вам... Ви починаєте розказувати за чи, е, слідчу оперативну групу, що немає, не викликають. Ми її викликали, вона в русі, розумієте, бачите, які...
Значить, пишіть ви заяву тоді.
Ви ж хотіли чекати групу, чекаємо групу.
А я і там теж буду.
Група виїхала, чекайте на місці. Ви хотіли чекати, я вам предлагав.
А я не можу змінити це? Може, ви...
Ні, бо група сюди вже їде.
Вже їд коли буде?
Не знаю, що в дорозі.
А позвоніть, дізнайтесь, коли це.
Я тільки що дзвонив, тільки що дзвонив, сказали чекати.
А що сказали, коли буде? Коли буде?
Сказали чекати.
Тобто ви дієте на користь українського народу.
Дивіться, я вам сказав, можете приїхати з нами.
Одно і те же не повторяй, хорош уже це.
Скільки чекати? Ви ж з ним... Ну да, ви ж з ним, ви ж з ним розмовляли зараз. Вони, вони вже в дорозі?
Да, вони вже в дорозі.
Все, чекаємо. Вони в дорозі, Руслан.
А тепер ви читайте трош- трошки. От, що треба робити. Вам треба обов'язково це. А ну, тримайте це. Ну, куди мені поставити це все? А, тут повістка ваша. А ну, читайте це. Будемо вчитися всі прямо на ходу.
Національна поліція просить паспорт підписати шістдесят два. Оголошую всім про свій статус затримання. Заявляйте поліцейським, що на даний момент є послуги відповідно статтею другою закону.
У нас є алгоритм дій, щоб
Ви не, ви не потребуєте. Пропонуйте поліцейським представитися, пред'явити посвідчення поліцейського, щоб переписати його дані. Обов'язково на лицевій стороні напис «Службове посвідчення».